Вшановуючи дух Майдану і пожертви українців, лідери у Києві повинні поставити інтереси народу вище особистих інтересів і понад партійну боротьбу. Таким закликом відзначає другу річницю Революції Гідності американський посол у Києві Джеффрі Пайєтт. У дописі в своєму блозі посол визнає, що у боротьбі з корупцією та в інших справах Україні треба зробити ще чимало. Але, цитата, «прогрес останніх 2 років показує, що Україна змінюється», пише він. А про те, що Джеффрі Пайєтт бачив на власні очі і що він робив у ті важкі дні 2 роки тому, посол розповів напередодні в інтерв'ю «Голосу Америки» для програми «Прайм-тайм» з Мирославою Гонгадзе.
So what did you tell?
Що ви повідомляли у Вашингтон, коли перші протестуючі вийшли на Майдан? І ви зрозуміли, що ситуація справді серйозна?
Oh, boy. Well, it was very clear it was big. And again, I remember people in the government telling me this is bigger than the it's much
Було зрозуміло, що насувається щось грандіозне. Я пам'ятаю, люди з урядового оточення казали мені, що відбувається щось справді серйозне, це навіть більше, ніж помаранчева революція, це набагато глибше.
And I remember walking around Kyiv those first days. I was out walking on St. Michael's, on Mykhailivska, on the morning of what would have been November 30th, December 1st, right after this all started.
Я пам'ятаю, як йшов по Києву, вийшов на Михайлівську, бачив, як починався протест, мирно. Люди з дітьми у візках, молоді люди з батьками. Це були українці, які вимагали права вирішувати майбутнє своєї країни.
And it wasn't, this was a popular demonstration. It was, I remember it was so striking to me the number of strollers that you saw, and people with young children, and people with their grandmothers.
Тоді Майдан пережив ці неймовірні 11 тижнів. Згадайте засідання міністрів країн ОБСЄ. Тут була уся Європа, усі міністри. І у цей час Янукович, Банкова вирішили направити «Беркут» проти людей, зачистити Майдан.
And these were people who were demanding say in their country's
Проти людей застосували силу.
the Maidan itself then went through this extraordinary 11 weeks, where events in December.
Того вечора мене розбудив телефонний дзвінок. Я не буду казати від кого, але скажу, що це від людини, яка займає зараз високу посаду.
Remember, that was during the OSCE ministerial.
Особа сказала, вони відправили «Беркут» проти людей, вони намагаються зачистити Майдан.
You had all of Europe was here, all of these foreign ministers. But it was also the time Yanukovych and Bankova chose first to send the Berkut against the demonstrators to try to clear Maidan, all the violence there, and people came out.
І зі своєї резиденції на Подолі я чув дзвони Михайлівського і Святої Софії. Це було абсолютно сюрреалістичне відчуття. Ми дивились, що відбувається по телевізору в живому ефірі, а з вулиці чули ці дзвони.
I remember that evening,
Ми були спостерігачами, але що мене вразило – протилежний ефект, коли людей почало збільшуватись, люди виходили на вулицю масово, і це якраз надзвичайний прояв відваги, який продемонстрували українці протягом усього протистояння на Майдані та усі ці 24 місяці.
I was woken up by a phone call. I won't say who it was from, but let's just say it was from somebody who's at a very prominent called me to say, Ambassador, they sent the Berkut in, they're trying to clear the Maidan. And what I remember from my house, from Podil, I could hear the church bells ring.
Володимир Путін недооцінив українців.
Still,
І все ж, чи розуміли у Вашингтоні, що тут відбувалось? Чи усвідомлювали це у європейських столицях?
what's going on?
I think we certainly understood how strong the demand was from the Ukrainian people to stay on the path.
Ми добре розуміли, яким потужним було прагнення українців рухатись до Європи. Ви пам'ятаєте, що саме тієї ночі державний секретар Керрі зробив дуже серйозну заяву.
You remember there was a very strong statement that Secretary of State Kerry issued that night when the December, when the Berkut was first sent in.
Він сказав, що обурений тим, що влада застосувала силу. Увесь час Майдану ми були у постійній координації з моїми європейськими колегами, зокрема послом Томбінським, іншими послами європейських країн.
He expressed his disgust, disgusted by what which is a strong word for a state.
Ми усі наголошували, люди мають право на мирну демонстрацію.
But throughout this period, we were also very strong coordinating very closely with Ambassador Tombinski, my EU counterpart, Ambassador Breyer, my German All of whom are close friends.
Влада не має права застосовувати силу. Конфлікт має бути розв'язаний у конституційному полі.